Всім доброго дня. У нас зараз неділя. Ну, у всіх зараз неділя. Тільки що обробив від кліща. Що для цього потрібно? Ось пляшечка літрова з отвором у кришці. Десь 2 мм діаметр, десь орієнтовно. Про всяк випадок стамесочка. Там от димарик ще димить, бачите? І все. І сітка про всяк випадок, техніка безпеки, бо за обличчя, якщо бджілка вкусить, ну, буде дуже неприємно. Так, зробив 3% розчин, це на літр, це пляшка на літр. <clears throat> Получається десь 30 грам щавельки і где-то умовно грам 150 цукру. Ну і я ж казав вже, да, і сітка про всяк випадок. Все, целофанчик отодвинув. Это саме, димнув разок два, щоб трошки вони донизу пішли і заспокоїлись. Все, і пролив по вуличках. Все, більше нічого. Займається, не знаю, 10, ні, ну, брешу, може 15 хвилин. Отакі діла. Все, розплоду вже нема. Де-інде треба підкоригувати. Ну, сім'ї я маю на увазі, щоб рамка ближче до літка стояла, так вирівняти, повідкидати лишні рамки за заставну, підкреслю, де-інде. Більш-менш в основному сім'ї зібрані. Що у нас там? Раз на тиждень, на два дощики невеличкі проходять. Отак от готуємося до зимівлі. Сім'ї, скажімо так, вистачає все їм їсти на зиму. Обробляємо без фанатізму, підкреслюю, завжди все робимо без фанатізму. Я не про обробки, про все. Слово "все" <laughs> ключове і фанатізм ключове. Так що отак от. Все робимо без фанатізму. У нас зараз гарненька погода. Дня через 3-4 впаде різко температура, не знаю. Путлер наслав якийсь циклон, мабуть. А так все потихеньку. Все потихеньку. Отут уже саджав, бачите, який рядок аморфочки, приємно показати вам, щоб стримав вітер. Так що буде пасічка в мене гарнесенька. Хоча б я намагаюся її зробити гарнесенькою. Ну, вважаю, що все буде нормально.
Головне, щоб мені було приємно. Намагаюсь покращувати все абсолютно. Не знаю, сажаємо. Замовив вже насіння. Ну, я як завжди беру про всяк випадок, це вдосталь, більш ніж чим потрібно. На оцю ділянку, я не знаю, скільки тут на вигляд. Ну, може, що соток 6. Та ні, брешу, звісно. Сотки, може, 4, 5. Десь так, коротше, не буду переміряти. І мені ще остається і остається. Беру 2 кіло синяка двохрічного і 2 кіло фацелії. Перемішую навпіл в основному. Ну, іноді я оставляю таке трохи чистенького, щоб не все було змішане. Бо десь треба додати синяка, десь щось. І підсіваю. Зараз ото дощики трошки іноді нас радують. Синяк трохи повилазив. Де-інде фацеліка, ну, в цьому році фацелії майже не було. От <clears throat> то, що сіялося той рік, поза той рік, оце воно насіння вилазить де-інде. Ну, <clears throat> буду намагатися досівати, підсівати, щоб був хоч якийсь підтримуючий взяток. Ну, скажімо, ясно, що вони нічого не принесуть, але, як я вже казав неодноразово, не дуже сумно буде. Оце від сусідів паркан. Оце, ну тут, скажімо, не знаю, метра полтора до двох. Від паркану це морквочка. Оце я хочу десь метр полтора від паркана посадити оце вздовж сусідів повністю. Спробувати огуречник чи барага, огуречна трава. Накупив його в агромаркеті. Спробуємо, що воно таке. Кажуть, його там майже і підсівати не треба, вона хоч а й однорічне, але само сівом добре закріплюється. Подивимось, що воно таке. Звісно, шифер цей дуже влітку нагрівається, його там може, ну, з того, що дерева, там може буде трохи затінок. Подивимось, як він себе тут буде почувати. А ні, так верби засажу повністю.
В общем, дуже-дуже мені сподобалось сажу ці котики. Вони вже не перший рік в мене. І вони дуже, бджілки на них радіють по весні. Якраз вони у нас <clears throat> квітують, коли вже більш-менш така тепленька температурка, і бджілки можуть їх взяти. Ну, і пилок, і може там якусь краплинку нектару принесуть там та зрадіють там. Так що сімейки сидять. Я ж кажу, що где-то середа, четверг, ну, менше тижня, до якихось, не знаю, що воно таке, холода якісь. Ну, майже на 10 градусів і вдень, і вночі впаде температура. Вночі буде десь 7-8, а вдень там 17-18, отаке. Зараз сьогодні вдень, ну, умовно, 24-25, а вночі 12-13. Так що отакі діла, да. Майже почти на десятку впадуть. Ну, може, на 7-8 градусів. Ну, так. Все буде, да, значно холодніше. Так що за 3-4 дня треба остаточно привести пасіку до ладу, до цих холодів. Ну, ще будуть віконця тепленькі, бджілки будуть літати. Але не хочу лізти, коли прохолодно, вони себе так неприємно. І це їх дратує, бачу. Оце похолодало. Ще наступний ролик побалакаємо за зберігання маломедок, сушнини. Це мільйон роликів на відео, але я спробував той рік непоганий такий спосіб. Я дуже хвилювався перед тим, як його спробувати. Я вам розповім на наступне відео. І зрозумієте, чому хвилювався. <laughs> Ну, в общем, такий давно забутий. Це, звісно, не я це вигадав. І цьому, умовно, способу зберігання не один десяток років. Пішло воно, кажуть, з-за кордону. І так зберігають не то, що маленькі пасіки, а й великі. Бо я бачив де інколи на Ютубі, що там сотні, а то і там, не знаю, там, може там сотні, підкреслюю, не знаю, тисячі, но сотні точно. Не сотню, а сотні рамок зберігають. І все гаразд. Я спробував, і все було all right. Я ж здивувався. Ну, як здивувався? Якщо люди так роблять, значить все гаразд, але все ж таки, знаєте, такий забутий спосіб.
З-за кордону, я вже казав. За кордоном його робили ще в 60-ті чи які там роки прошлого сторіччя. Так що отак, коли у нас, скажімо так, ще колгоспи були <laughs> умовно, там все вже було олрайтно. Так, ну добре, готуємось. Всім гарної зимівлі, скорішої нам перемоги над Мордором, все буде гаразд. Допомагаємо хлопцям, допомагаємо і дівчатам, звісно, там задіяні. Нема що тут сидіти. Якщо ховаєтесь, то хоч не знаю. Щось робіть. Хоч <laughs> якщо ховаєтесь, то хоч щось робіть. Ну, звісно, якщо ховаєтеся, ніхто не працює. Добре. Ладно, все буде Україна. Всім гарної зимівлі.